Знімаю на телефон. Сподіваюсь, буде добре мене чутно. Через навушники Машини, до речі. Вона мені презентувала свої старенькі. Зараз перевірю звук, якщо класно, буду знімати з літаку на телефон.
Start our gate is about uh, ten minutes from now. Uh, so uh, we will be a bit late in Chania.
Щось там балакає, нічого не зрозуміло.
And uh, today the flight will take us about two hours and uh, forty minutes.
Мені здається, він для себе щось розказує.
Weather in Chania is of course very nice. At the moment uh, we have
Дай. У нас традиція тепер. Перед зльотом ми їмо Pringles.
Да.
Тому що
Та довго розказувати.
лучше зараз їсти Pringles. <laughs> Це наше авто, яку, яке ми беремо в оренду. Маша приділила цьому багато часу, обрала машинку нам.
Ну, це може бути вона або аналог.
А вона або аналог.
Да, вони там, ну, також по характеристикам, просто, типу, не ту саму можуть дати.
І скільки вона нам обходиться?
триста євро на десять днів.
Е, плюс е, ми заправляємо її, да ж?
Да.
Отак. Але ми зможемо їздити по різним пляжам, по різним місцям красивим. В общем, будемо на колесах, і це дуже класно. Вот. Ми вже стоїмо, не знаю, скільки ми стоїмо вже. Ми так довго стоїмо, ніяк не злетимо. Ось він там то duty free носить і пропонує всякі штуки, то, то, то просто чекаємо чогось, не знаю, коротше. Ми зараз вже всю пачку чіпсів з'їмо. Фільм починаємо дивитися. Місія невиполнима. Давай. Ура, ура! Кажеться, ми будемо взлітати. Маша вже не боїться.
Я сьогодні вже перебоялась, поняла? Це вже це вже ну, не входить в мої плани на сьогодні боятися літачок.
Передоз. Передоз е- нервувань сьогодні.
Да.
Залишилось тільки злетіти, з'їсти чіпси, подивитися фільм, приземлитися і,
Взяти машину, доїхати до е, готелю.
і в морка. Ми на злітній.
Дивіться.
Що?
Дивись.
А, я поняла.
Ух! Я не знаю, чи видно. Навушник висить нерівно. Земне тяжіння працює.
Та все.
Віконечко, блін, грязне. Треба було протерти. Дай чіпсину.
За взлёт.
М?
За взлёт.
Ми встигли. Ой. Ну все. До зустрічі. В туалеті, я думаю. <laughs> Я ж вам покажу туалет в літаку традиційно.
Включи авіарежим.
А?
Авіарежим включи.
Включила? Ямки.
Фу. О. Мені тяжко.
А що таке? Ой.
Фу. Нахилятися якось щось не хочеться.
Ми повертаємо просто.
На що ти його тримаєш?
Просто цікаво. Ух ти, глянь, як красиво, Маш.
Да.
І як воно оце летить таке велике, залізне і важке.
Та вже давай, я хочу фільм дивитися.
От ще інструкцію почитайте.
Ти неисправима.
<laughs> Да. Ну як я можу це не знімати?
Так
Киш, каже мені.
Ось так летимо. І всі сплять. Дивилися фільм, дивлюсь, Маша рука дергається. Повертаюся, а вона вже в відключці. То я вимкнула фільм. То, може, зараз теж посплю. А ось і прилетіли. І я поспала. Класно. Ми сідаємо. Ти так виробилась не за... непомітно для себе. Ти замітила, коли ти виробилась?
Да, я фільм щось дивилась, вже не дивлюся.
А я дивлюсь, отак от, от тут же ж фільм, ти, у тебе рука така. Я така повертаюсь. <laughs> Понятно, думаю. Вимкнула фільм, то думаю, ладно. Ой, я так хорошо виробилась, мені здається. Мені таке снилось, щось таке кольорове, хороше. Але я все одно хочу спати. Дуже мало спала за цю поїздку. Дуже. Вже сідаємо. Вуха вже починають тріскати. А водичка яка чиста, аж звідси видно. Клас. Мабуть, вітер, слухай.
Ми в Греції.
<laughs> Ура! Ми в Греції, остров Крит! Аж не віриться, що ми такі тут сьогодні.
Я не вірю, що ми доїхали.
<laughs> Да.
Доїхали все-таки.
Тут же автобусом нас везуть. Недалеко, правда. Ой, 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 ой. Трошки падаю. О!
Упс. Все, ні, немає. Ой. Ще сюди. А котра зараз година у нас? Четверта?
Да.
О, п'ятнадцять сорок вісім. Фух. Який зручний валіза. <laughs> Який зручний валіза. Ну що, йдемо, шукаємо нашу машину. А там аеропорт.
Сейчас я навушнички теж вдягну.
Ага. Перевірка звука. Раз, раз, як мене чутно. А ну отак, якщо буду говорити. Закриваю рукою від вітру. Раз, раз, як чутно. Мої другі окуляри. Дуже темні. І це прямо зараз буде мені спасіння.
Ми, короче, не йдемо, бо ми на сильний вітер. Сіли і ну, прям вітряно.
А я тестую вітер. Зараз сильний вітер дує. Сподіваюсь, я зможу знімати на телефон, тому що чистка мікрофона мені не допомогла взагалі. Ой, як гарно! О. Так, знайшли ми наш ларьочок. Я думаю, що оце наша машина. Схоже. Схоже на це. Дивіться, це така чистенька, всі такі чистенькі машинки, да? А вон там, мабуть, от це в такому стані їх повертають.
Заколоть волосся.
Заповнює Маша документи. І вітер,
Home address, like where are we from? Yeah, okay.
джі пі ті-чат е, обіцяв вітер нуль вісім метрів за секунду.
Who driving? Yes. Твоя е, права теж твої надо, бачиш?
А, даю.
Так, ось наша машинка. Надо зараз зробити відеоогляд. Так, щоб... Маша!
Ooh.
Telephone company, okay.
Yes.
Now gasolio little, little.
Ага.
Return little.
Okay.
ninety-five normal, benzina.
Okay. Okay.
Gas station, same.
We'll uh, take a video of the car if everything is fine, and then it's like covered.
No, no, full insurance. Yes, yes, included.
Okay. Okay.
А, у нас повна страховка.
No photograph. Okay. No drink, no problem.
Ага. Ок.
Okay. Bye-bye.
No drink, no problem.
Ну, все равно снимем, конечно.
Да, все одно надо зняти.
Э, куда там пускаться мені?
Маша пригадує, як то. Ти зараз заведешся, у тебе автоматом все е, пригадається.
Э, ну ладно. Так, нам надо адрес, э, куда нам їхати. Давай я заведусь. Ключ де? У тебе, у мене.
Каже, де газ, де тормоз.
Я так давно не їздила на механіці, я чесно.
Ну, я не так давно, я на бабусі не їжджу іноді машині, так що якщо хочеш,
У нас бенза вообще нема, не то що мало.
я можу сісти, якщо хочеш.
А, є чуть-чуть, ладно.
Ну, тут же заправка тут, прям, да? Поряд. Маша, ліва нога, нога.
Ага. Я сейчас думаю, мені пускать можна?
Сцеплення.
Я на ній.
Ні, зніми на парков, на нейтралку.
А я не понимаю.
Вона зараз на першій, судячи всього. Вот. От так перевіряєш завжди. Ми зараз можемо покотитися кудись.
Все.
Ти ж пам'ятаєш, на тормозі ножка должна бути.
Тормоз же не кожен раз со сцеплением надо нажимать.
Ну, щоб вона не котилась, треба на тормоз.
Все, ну без сцепления можно.
Коли на нейтралці, без сцеплення. А можна і з сцепленням. Можна, можна і без.
Можно и без. Все хорошо. Так.
Ого!
Ну,
Отак все <laughs> запущено. Понятно.
нам надо кондиционер. Давай мы что-то такое организуем.
Так. Да, оце воно.
Оце. Це лаваш і сюди.
Ні, це е, снаружи, з вулиці, а це тільки внутрішнє повітря буде.
Це вот это. Да, я поняла.
Отак треба.
А вот это на нас і в ножки буде дуть.
А кондьор включений зараз?
Да.
Вот, по-моєму, кондьор, Маш.
Так включений, світиться вроде, да.
А, да? Ой, а, запах такий, відкрою вікно. Хай протягне трошки. Така пилюка, типу, пішла, знаєте. А у мене тут немає вікно відкрите. Тільки ти можеш керувати.
Ну все, вот.
А, такі важкі двері, да? Бахкають так сильно. Ну, в общем,
Підніми теж собі вище трошки сидушку, мені кажется, низько дуже сидіти.
Я переживать, я нервничать.
<laughs> А як? А як? Де тут?
Справа там та така педалька діагональна збоку. Спереду більше.
Ага. І що? І що?
Ну, мамочка, ну как-то разберешься.
Я тільки можу туди-сюди.
Ну вот тут, вот, вот тут вона спереду прям майже.
Туди-сюди можу.
Та не лізь так туди.
Ну вот.
Стой. А, та такої немає, як у мене тут.
А, ну все. Накричала на мене не за що. Ми вже на заправці. Заправщик тут є, хоча е, це рідко. В основному заправляєш тут сам собі. І він заправляє, сразу він видає чек.
Да.
І сразу тут, е, а, о, дуже зручно.
І платить?
І сразу тут і оплата. Ось так. Shell заправка. Каже Маша, такий приємний дядечка, а такий чисто грек, да? Ну, зовнішність, все.
Да.
Грек, грек. Такс, ну що, нормально, Маша, на этом тобі виїхав?
Ну, я пока, честно, да, на, на от нажимаю.
<laughs> Ну, ладно, каже наш. Не кажіть це в компанії, де ми брали машину.
А у них тут всі такі.
Та ні, ну ти ж їздила, слышиш, скільки років.
Да. Я ще згадаю по дорозі.
Це як велосипед один раз.
Тримай.
Немає кріпежа ніякого, куди причепити, тому я отак тримаю навігатор. <laughs> Маша. То він пікає, я пристібнулась.
Так, нам наліво, направо.
Не показую ще.
Ну, наліво туди поїхали.
Ну, тоді наліво. <laughs> Клас.
Ну, там просто заїзд на якусь парковку. А, він сюди. Не їде, не їде.
Не роздупляється. О, роздуплився. Правильно. Правильно. І потім направо.
Тут така висока педаль сцепления, вона всюди така.
Надо піднімати ногу.
Да, мені вже ноги, мені вона втомилась уже.
Да, да. Направо.
Ні, можна на другий залишатися, я повністю не зупиняюсь, да?
Да, він повертає.
Повертай. О, смотри, нормально. Їдем. Їдем. Вуу! Ми есть еще порох. Я на ручнике. Третя. Забудь про есть еще порох. Пороховниця.
Я на ручнике.
Бля, ну щось мені світиться тут червоне.
Ну, от уже не пікало зразу.
Пу-пу. А що він їде на ручнике? Ручник для того, щоб не їхати.
Ні, їде, все одно їде.
Так, у нас полный бак, все работает, я все вижу хорошо. Нам наліво. Ну, вроде дорога така сама, як.
Як і у нас все, знаки.
А тут надо поворот включать. Я не знаю, просто включу, пускай будет.
Все.
Ну, звісно, надо. Тут було ж і направо.
Так, а ти там мені тільки вот это дзеркало затуляєш телефончиком, да.
Два кілометри їдемо прямо, а потім направо.
Може, включи звук, хай він мені говорить.
А, точно. Все, зараз буде говорити. Сподіваюсь. Як гарно!
Ми в Греції! Ми на Криті, ми сюди доїхали.
Ура!
Ми вообще успішно сюди добрались почти. Мы уже даже смогли успешно заправиться, успешно арендовать машину, да, и пока все идет вообще чики-пики по плану. Я считаю, что це уже победа.
Їдемо зараз в готельчик, який ми забронювали. Нас там вже чекають, нам все скинули, Маші в телефон.
<coughs> Yes.
Все йде за планом.
Гарно, да?
Ще не видно.
Там даже лайнер круїзний якийсь пришвартований, величезний.
Да, не видно, погано видно.
Блакитна вода! Засмотрелась.
Да. Тут у нас серпантинчик такий почався.
Ми наче на Тенеріфе у мене зараз вайб.
Машин телефон з навігатором. От. Да, схоже, до речі. Во. Це вже видно, що ми на морі.
Ай.
А ось воно вже море, лайнер, серпантин. Це Греція. Ну, все ближче і ближче ми до моря.
Обери, пожалуйста, туди телефончик, бо я не бачу.
Маша вже повністю пригадала, як користуватися. Боже, мікрофоном незручно мені користуватися.
Так, через вісімсот метрів наліво, диви, щоб ми не провтикали.
Угу.
Я не бачу телефон, коли він там лежить.
Ой, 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 ой. Отак ти бачиш? Чи в руки тримати?
Ну, бачу, ну теж туди дивися, бо я.
Боже, як гарно.
Що? Оце, наверное.
Щас наліво показую.
Ага. О, от і заїзд.
Ага. Ой.
Переїхали.
Ей!
Ула! Завжди, да, вимикати машину на от этому дуже важко зорієнтуватися, чи все там правильно з педалями, з от этой штукою.
Приїхали. Да.
Так, а де? Де наш?
Вот туда надо пройтись кудись.
Ага.
Не прям типа під цим, парковка чуть дальше, а щось туди.
Понятно.
Технологія.
Ну що ж, все, ми приїхали. І я закінчую цей влог, щоб розпочати новий, який ви побачите вже завтра, там, де ми будемо заселятися і покажемо вже рум-тур і так далі.
Давай, ти хочеш, щоб ми...
Подивіться, хто нас тут зустрічає. Привіт! Привіт!
Hello.
Hello! Подивіться, яка прелість. Да, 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 да. Тузик ти, тузик. Листочок показує нам свій. Да, да, твій листочок. Да, ой, я...
Полет.
Оце у нас класне привітання. Нас зустріли. Да, ой, все, все. Ой.
Перший гре- греческий пес, перший, якого ми зустріли. Давай листочок, давай лапки. Молодець.
Так, ну ми прийшли. Оце, отут ми будемо жити.
Дуже красивий ретривер.
А, гляньте, як на картинці.
Ми приїхали! Ти будеш жити з нами?
Це наш пес тепер. Все.
Ти будеш жити з нами?
Це Golden Retriever.
Чого?
У нас така була Хелсі.
А ти чий? Ти просто местный чи ти чийсь животный?
Це вже наш.
Пошли.
Так, зараз буде рум-тур. Маша вже водичку потрогала, перевірила.
Да, у нас тут є басейн. Гарний.
Зараз і я перевірю.
Якісний.
О, хороша вода.
Оце явно. На... А, да, це наш номер.
Оце наш номер? О, чудовенько. Ой, а тут ліжечки. Дивіться. А вон те дерево, яке ми бачили. Мені так сподобався цей готельчик. Чи котеджик, чи що воно таке, як, як це називається? Це котедж називається? Це ж не готель.
Не, ну коттедж це типа...
Ой.
Ладно, сейчас нам надо тут достать.
О, тут ми будемо снідати. А, да, це вже не наше. Оце, оце от наше. І біля басейнка, дивіться, з яким видом ми будемо снідати.
Так, ключ в дверях. О, вот смотри, можно сразу.
А отам ми будемо засмагати інколи. Або отам.
Як работают ключи в Греції.
<laughs>